Кірігамі, кірігамі, майструвати вмієм самі, і дракона цуценя, півня, гуску, каченя. Кірігамі, кірігамі, майструвати вмієм самі, і дракона, і зайчатко, і маленьке кошенятко. В нашому садочку всім цікаво, і займатись весело йдемо. Про одне заняття дуже гарне, зараз пісню заспіваємо. Кірігамі, кірігамі, майструвати вмієм самі, і дракона цуценя, півня, гуску, каченя. Кірігамі, кірігамі, майструвати вмієм самі, і дракона, і зайчатко, і маленьке кошенятко.
Пані, Ще й вареники, і кашу манну. Запиваю молочком, витираюсь вусиком. Хто це так розмовляє?
Котик.
Ілюша?
Котик.
Це котик Мурчик, зроблений з паперу. І він каже: я котик непростий, паперовий. Ану, допоможіть мені, діти, яке ми ще слово знаємо про папір?
Кірікомі орігамі.
Один, три,
1, 2, 3, 4, 5. Люблять пальчики гулять.
пальчики гулять, будем котика вирізати. Згадаємо правила по контуру. Стоп. А тепер знайшли рисочки. Показуємо. По рисочкам загинаємо направо, по рисочкам загинаємо наліво, а потім розгортаємо іграшку і складаємо. Долоньки розігріваємо і тихо сідайте, будь ласка. От сьогодні котик-муркотик чекає собі друга. А щоб таку іграшку майструвати, треба вміти папір складати. От нагадайте мені, будь ласка, якої форми у мене папір?
Прямокутний.
Прямокутної форми папір. А ще ми знаємо, що його треба складати як книжечку. Спочатку я взяла папір до куточка, а потім малюємо контур. А чи всі тут частинки котика намальовані?
Да.
Всі? Тоді давайте ми з вами перевіримо. Є у мене ножиці, які будуть вирізати по контуру, а ви будете мені називати, які частинки тіла. Допомагаємо можна хором. Кажіть, яку частинку я почала вирізати?
Голова.
Голова, вушко.
Ушка.
Зараз я, підождіть, почекайте. Вушко вирізаю, а тепер що?
Морда.
Голова, носик.
Носик.
Уважно, уважно слідкуємо за ножицями. Голова.
Голова.
А яка частина?
Шея.
Шия є.
Лапка передня.
Грудка, лапка перед.
Передня.
А на лапках що це?
Подушечки.
Подушечки є. Ой, дійшли.
І пазурці.
І пазурці там ховаються. Передню лапку закінчила, підійшла до лінії. А тут що є у котика?
Живот.
Животик.
Задня лапка.
Задня лапка. А тут подушечки.
А ховаються в подушечках пазурці. Вирізаємо, вирізаємо задню лапку обережно по контуру. Книжечку можна розкривати? Ні.
Ні.
А тепер хвостик довгий-довгий і пухнастий закінчую вирізати. І тепер розглядаю за рисочки. Ви мені допоможете?
Да.
Загинати треба по рисочкам.
Да.
Загнула. Ану рахуйте, скільки разів я буду загинати. Один.
Один, два, три, чотири.
Тепер два, три, чотири. Всі загнула я рисочки, і у мене з'явилися от там відбитки. З'явилися. А тепер так легко складати хвостика. Як хвостик складаємо? Піднімаємо догори, а потім пальчик всерединку. І склали хвостика. Гарний настрій у котика. А тепер я догори і всерединку всі руки працюють і складаємо. А ви бачите, що тепер котик не привик до цієї лінії, а я її загинаю і затираю спинку, затираю шию і хвостика. А щоб у мене іграшка була весела, не сумна, я склеюю. А склеювати треба папір ось такою плівочкою. Склеюю. І мій котик дуже хоче познайомити. Намалювала котику очі. А щоб нюхати? Носика. А щоб розмовляти? Посміхається ротик. А що іще котику я намалювала? Вусики. І ще в нього є ось такі гарненькі, ось такі брівки. А тепер котик у мене симетричний. Це кажуть, одинаковий з двох боків. Очі є, носик є, ротик посміхається, вусики і брівки є. От тепер я піду знайомитися, піду гратися. Ну, щось мені каже котик, що ще багато друзів моїх заховалося. Пішов знайомитися з червоним котиком і каже: «Доброго ранку, сусіде, давай будемо з тобою знайомитися». Ось вони знайомляться. А тепер ви мені нагадайте, ці правила згадали. Ножиці вниз, обережно, це не іграшка. По контуру вирізаю.
Зовут Мурзик.
Кажемо котику, ідемо до мене в групу. Я тобі покажу наші іграшки. Покажу?
Да.
А тепер кажемо дякуємо, до побачення.